Вітаю! Я Дмитро Плантон, а це програма «ЗМІсторія», у якій ми розмовляємо з істориками або свідками важливих подій і його вплив на сьогоднішній день. І розмовляємо зі змістом. Сьогодні у Пекіні на площі Тяньаньмень парад на честь 80-ї річниці завершення Другої світової війни. Сьогодні, адже союзниця нацистської Німеччини Японія капітулювала попереднього дня, 2 вересня 1945 року, про що ми в Європі часом забуваємо. Звісна річ, ми у контексті Другої світової більше пам'ятаємо про 1 вересня, дату початку тієї війни, а якщо точніше, європейської частини тієї війни. У світовому вимірі дедалі більше говорять, що в усій своїй сукупності вона почалася у 1937 році на Далекому Сході в Азії з нападу Японії на Китай. І, власне, з капітуляцією Японії там вона і завершилася. Фінал Другої світової визначив світопорядок на наступні кілька поколінь. Вони зберігали і формували пам'ять про неї. Сьогодні ж цей світопорядок зруйнувала Росія, а пам'ять про ту війну слугує, дуже вже різним політичним інтересам. Про те, що діється з пам'яттю про Другу світову і що з цього всього пам'ятати так і треба, сьогодні розмовляємо з кандидатом історичних наук, головою українського відділу Польського агентства преси Ігорем Усатенком. Ігоре, вітаю тебе. Як історик, у порядку вступу, скажи, які унікальні риси були у Другій світовій війні? Що її робить такою особливою для нашої історії?
Дякую. Гадаю, це запитання для вдумливого аналізу. Проте можна сказати, що Друга світова війна, яка на цей момент, дай Боже, щоб так і залишилося, була наймасштабнішою, внесла справді дуже і дуже багато різних специфічних рис. По-перше, вона була глобальною, тобто театри бойових дій були і в Європі, і в Азії, і в Африці, і на Далекому Сході, і на Близькому Сході, і так далі. По-друге, ця війна була найбільш кровопролитною, тобто від 70 до 85 мільйонів людських життів було втрачено з огляду на імперіалістичні плани, а також мрії держав осі.
Що жахливо.
Звісно. А крім того, ця війна в тому числі змінила порядок денний на багато десятиліть по собі, оскільки величезна кількість речей, до яких ми звикли, і йдеться не лише, мабуть, про міжнародні організації або біполярний світ, який був встановлений в результаті, скажімо так, тегерансько-ялтинської системи конференцій, а також Потсдаму. Але ціла низка інших речей, зокрема інституцій, з'явилися саме завдяки, ну, це зрозуміло, як це звучить, але саме
Як внаслідок переосмислення, ти про це, так?
внаслідок Другої світової війни. Зокрема, ООН, або Міжнародний валютний фонд, або Бреттон-Вудська економічна система, або ж, наприклад, всі трибунали, які розпочалися з Нюрнберга, так?
Прости Господи.
Тобто сучасний міжнародний кримінальний суд, який має набагато коротшу історію, він, звісно, не міг би виникнути без переосмислення тих подій.
Умовно кажучи, після Першої світової до цих процесів і явища не так дійшли, як після Другої.
Відверто кажучи, після Першої світової війни теж можна нарахувати цілу низку різноманітних соціальних винаходів. Є навіть такий історик тут в Польщі, якого звати Мачей Гурний, який написав свою книгу, яка називалася «Матка виналазків», тобто «Мати винаходів».
Угу.
Про що якраз він і пише, так це про ті винаходи, які з'явилися а точніше після часів Першої світової війни.
Зрозуміло, дякую. А от ми почали про пам'ять. А от як ти пам'ятаєш про Другу світову війну, ну, ти як фаховий історик, як ти про неї пам'ятав до того, як здобув історичну освіту, і як здобуті знання вплинули на твою пам'ять, ну і, напевно, розуміння Другої світової?
Угу. Я пам'ятав, це дивно говорити про якісь такі речі, які відбулися за багато десятиліть до твого народження, як про пам'ять. Проте я пам'ятав про Другу світову війну в контексті тих знань, які, а точніше персональних історій, які я отримав від своїх власних дідусів. Вони обоє були моряками, служили на флоті, один, відповідно, в Кронштадті на Балтиці, а інший на Чорному морі, а також від дядька свого тата, який дійшов до Відня і там був поранений. Проте, коли я вже почав дорослішати, навіть ще до моменту вступу на історичний факультет, я зауважив, що ці спогади, ці голоси, ці розповіді про Другу світову війну – це, власне, поліфонія. Тобто вони можуть бути подібними одне на одного, але не мусять такими бути. Тобто є різні люди, які по-різному пропрацювали травму Другої світової війни, які мали різні досвіди, і тому пам'ять про Другу світову війну і події тих часів у них теж різні. Якщо ж йдеться про історичний факультет і історичну освіту, яку я здобув, то, звичайно ж, на історичному факультеті про це говорять, це підкреслюють і намагаються пояснити, починаючи з першого курсу, що пам'ять та академічна історія – це так насправді різні речі. Адже з одного боку історія, якою займаються фахові історики, має опиратися на такі безсторонні факти, документи, на джерела, тоді, коли пам'ять може бути суб'єктивною, селективною, тобто вона сама може вирішувати, людина, яка є носієм пам'яті, може вирішувати, що їй потрібно пам'ятати, а що вона може дозволити собі забути.
Натомість, якщо ж ми говоримо про те, коли конкретно з'явилося це розрізнення між пам'яттю та історією, то
Угу. Так, це, напевно, дуже важливо підкреслити.
насправді це та річ, яка вже існує понад 100 років. Така віхова праця французького вченого Моріса Альбвакса, який стояв за студіями пам'яті, вона датується 1925 роком, соціальні рамки пам'яті, тобто їй цього року виконується 100 років, виповнюється 100 років. Натомість, чи багато з того часу з'явилося розуміння, що насправді пам'ять і академічна історія – це не одне і те ж? Якщо говорити про фахових істориків, то, на жаль, на мою думку, ні. Хоча, так.
А от дивись, ти сказав фахових істориків. <clears throat> А от порівняємо пам'ять по конкретних країнах або, наприклад, по регіонах. Маємо Західну Європу, маємо Центрально-Східну Європу, в тому числі Польщу і Україну.
Угу. Угу.
Чи є якась принципова відмінність у тому, як Західна Європа пам'ятає про Другу світову і як на схід від неї?
Угу. Так, звичайно ж, принципова відмінність була. Я буду говорити, знову ж таки, історично в контексті того, що було під час Холодної війни, коли велика кількість країн Центральної та Східної Європи потрапили під орбіту радянського впливу, тому зрозуміло, що годі було чекати від еліт або акторів історичного пам'ятування якогось вольнодумства або виявлення якихось цікавих ініціатив.
Угу. Тобто були, умовно, певні жорсткі рамки, поза які ти вийти не міг.
Натомість, так, були жорсткі рамки, був ідеологічний контроль, були певні нарації, яких потрібно було притримуватися.
А на Заході?
На Заході ситуація була дещо відмінною, оскільки це була демократія. Отже, там було більше простору для академічної дискусії, більше простору для сприйняття цієї рецепції, тобто якою вона є, якою вона може бути, якою вона має стати. А також менше ось цього пафосу, зокрема соціалістичного пафосу. І не забуваємо, що після Другої світової війни країни Європи, країни Західної Європи мали перед собою амбітну мету, яка звучала в гаслі «ніколи знову», тобто не допустити війни.
Не вийшло, кажемо одразу.
Ну, дискусійно, оскільки якщо ми говоримо про те, наприклад, що вони ставили перед собою за ціль, то їхня ціль була побудувати найбільший простір на континенті в історії всієї Європи, який був би пов'язаний між собою соціально-економічними зв'язками і де б не було воєн. Якщо ми говоримо про це, то євроінтеграція, яка і була, наприклад, зумовлена в тому числі травматичним і тяжким досвідом Другої світової війни,
Угу. А от це, напевно, один із найважливіших висновків, так.
вона може якраз свідчити про те, що щось та й таки вдалося.
А от тепер в іншому регіоні. Союзниця нацистської Німеччини Японія.
Жахи, які вона зробила у Китаї, Кореї, Сінгапурі, дуже порівнювані з тим, що творила, наприклад, СС. Навіть був батальйон чи там група 731, яка теж ставила медичні експерименти, так само як Янгол смерті, Аушвіц, Юзеф Менгеле.
Загін.
Менгеле, звісно, не покарали, на відміну від багатьох інших нацистів, він добре переховувався, але, наприклад, Шіро Ішії, який був головою цього батальйону, його, по суті, ледь не амністували в обмін на те, що він з США передав результати своїх біологічних досліджень на живих людях, які були частково антинаукові, і його нікого не покарали.
Так.
А в Японії взагалі так до сьогодні є проблема в тому, що вони вшановують генералів, і частково це воєнні злочинці. Чому там вийшло інакше, ніж у Європі, зокрема в контексті денацифікації?
Ну, повертаючись до Менгеле, так, Менгеле добре виходило переховуватись, як ти сказав, але погано плавати. Натомість, якщо ж йдеться про Японію і, так би мовити, те, яким чином судочинство функціонувало там, то тут, мабуть, дві таких ремарки. Перша полягає в тому, що, ну, я, мабуть, не сказав би, що це дуже коректно говорити про те, що ситуація в Японії і, наприклад, тій самій Німеччині, що вона була аж так кардинально відмінною. Якщо пригадаємо, скільки було на лаві підсудних в Нюрнберзі і в Токіо, то це плюс-мінус еквівалентні цифри, тобто декілька десятків людей. Якщо ж ми подивимося на ось цей тихоокеанський, японський контекст, то там ще потрібно не забувати про те, що були і регіональні суди, які були на Філіппінах або ж в Сингапурі і так далі. І тут уже йдеться про тисячі людей, тисячі засуджених. Чому так трапилося? Ну, здається, що не тільки в Японії трапилося, але якщо ти запитав про Японію, то, мабуть, міфологема, яка панувала там ще до часів офіційного початку Другої світової війни, тобто, якщо навіть говоримо, ти згадав про Нанкін, це 37-й рік, це початок війни Японії проти Китаю ще до Другої світової війни, то міфологема, яка панувала там, так, звичайно ж, вона якраз наголошувала на тому, що японці – це цивілізатори, японці приносять прогрес, японці в тому...
Саме так. Нашого розуміння початку Другої світової. Культуртрегери.
Так, японці культуртрегери, тобто вони змінюють той стан речей, який був у всьому регіоні. Між іншим, в Кореї до цих пір ну, величезна кількість істориків намагаються писати свої твори, підважуючи, очевидно, так, ось таку імперську міфологему і показуючи усі контроверсії, тобто жінки для втіхи. І тому, з огляду на це все, я б не сказав би за те, що, ну, ситуація в Японії аж так кардинально відрізняється. Якщо подивимося, якщо дозволиш дещо відійти, то побачимо від
Дозволяю, але виникло ще одне цікаве питання.
Тихоокеанського контексту, то, наприклад, як не дивно, чи не найжорсткішими репресіями, тому що це були насправді не переслідування воєнних злочинців, а репресії проти колаборантів були події, а також суди і судилища в Болгарії, де комуністи, які прийшли до влади, просто хотіли очиститися від старого класу і тому засудили в маленькій Болгарії понад 11 тисяч людей, що, ну, плюс-мінус співставно з багатомільйонною Японією.
А от російська, прости господи, пам'ять про Другу світову, ну вона ж, очевидно, сфальшована, ми розуміємо, її використовували у відомих політичних інтересах, тобто обґрунтуванні в тому числі російської агресії проти України. А от як ти гадаєш, у росіян ще є шанс знати і пам'ятати про справжню Другу світову, а не про ось того, вибач, побєдобєсія, яке ми спостерігаємо ледь не щодня?
Таке питання, що на думку спадає вікопомна фраза Леоніда Кучми, який говорив, що це вже все було. Був меморіал, була боротьба з білими плямами в історії, були в тому числі поїздки до місць масового поховання або розстрілів.
Сандармосі, так?
І що це дало? Тобто ми бачимо, що ці паттерни, які були в Росії впродовж століть, навіть не десятиліть, вони відтворюються. І про це написано величезну кількість літератури. Мені чомусь зараз спала на думку книжка Льва Гудкова, яка називається, українською це звучало як «Тоталітаризм, який повертається», а російською це ще, мабуть, навіть більш ємнісно, це «Возвратний тоталітаризм». І там російський автор, звичайно ж, зараз іноагент, говорить про те, що чомусь Росія і росіяни наступають на ті самі граблі. І він намагається пояснити, чому. Через те, що досить високий поріг толеранції до насильства, через те, що є така ностальгія за сильною рукою, через те, що є падіння якихось нравів, а також падіння морального стану росіян, через те, що крім цього всього бачимо, що був певний ресентимент, що нібито була холодна війна і так далі.
Тобто радше ні.
Що має відбутися? Це тяжке питання, бо мені здається, що ми розглядаємо два досить таких нетипових японський і німецький приклади, коли кардинальна зміна, коли mindset, так би мовити, в людей змінився після того, як вони усвідомили цю поразку, і після того, як їх, даруйте за руку, американські воєнні проводили в Берген-Бельзен і показували всі ці трупи.
А не так, як зараз американські військові червону доріжку під літаком президента. Це, напевно, якби американські діди бачили це, то, напевно, би схопилися за голову. А от якщо ми починаємо в Європі, це Німеччина, і Німеччина виробила певний культ вини за це, так? Поговоримо трошки про це. Банально, ще 4 роки тому Франк Вальтер Штайнмаєр, так, Коли він намагався обґрунтувати, чому Німеччині потрібно займатися і мати Nord Stream 2, північні потоки вже підірвані, на щастя, напевно. Він тоді обґрунтовував, що от ми, власне, маємо цю вину перед Росією, і таким чином, ну, це своєрідні там репарації даємо їм заробити. Так, ну, зрозуміло, що в цей момент поляки, у яких питання репарацій не закрите, напевно, добряче так, вибачте, очманіли, і Україна, через яку фронт два рази туди-сюди проходив, і репарацій так само не було. Чи можна говорити, що, зважаючи на вторгнення Росії, яка, по суті, повторює нацистські патерни, так, Україна, щодо якої травма, напевно, не була пророблена, що німецький культ вини зайшов у глухий кут?
Так, багато хто зі спеціалістів зі студій пам'яті і просто з оглядачів пишуть про те, що ось весь цей комплекс вини, він поволі себе вичерпує. І я думаю, що це пов'язано з тим, що, по-перше, велика кількість німців втомилися від того, що це була така ну, одна із головних ідентичнісних рис, тобто я німець, а отже я пам'ятаю, я беру на себе відповідальність. На частину, звичайно ж, повпливав правопопулістичний поворот в Європі та в Сполучених Штатах Америки. Пригадується один із депутатів Бундестагу, а саме з АФД, з Альтернативи для Німеччини, Олександр Гауланд, який говорив за те, що а що таке нацизм, що таке ці злочини? Це не більше, ніж пташиний послід в тисячолітній, навіть хронологічні межі були вивірені, так? В тисячолітній історії великого німецького народу, так? Ось, тому, звичайно ж, погодитися з таким твердженням не можна. І я думаю, що ще одна проблема полягає в тому, що німці великою мірою за свій довгий 20-й вік, так, тобто, ну, є таке поняття, ну, довге і коротке, ну, можна вживати різні поняття, так, але, ну, тобто, якщо навіть ще до 1914 року або там до 1900 року вони встигли наробити дуже багато кривди, і тому від них або репарації, або відшкодувань чекають
Історіографічне, так. В Африці, зокрема.
в Намібії, так, ну, через геноцид Гереро і Нама, або, і між іншим, ці репарації почали виплачуватися, або ж, наприклад, в Італії навіть, так, або в Греції, або, звичайно ж, в Польщі.
Так.
Тому, не знаю, мені здається, що Україна точно не на... Тобто Україна на порядку денному, але радше з відчуття своєї відповідальності за майбутнє Європи. Тобто радше сучасний контекст, а не контекст давно минулих днів.
А як ти гадаєш, от як так виходить, що якщо в європейських країнах, ну, мабуть, кожна дитина так ходить у школу, де їй розповідають про нацистські злочини, німецькі злочини, в наших краях то ще й про радянські, так? І по ідеї, якщо ти це продумав, то ти повинен цього якби від себе відштовхувати, а вийдеш на вулицю і неонациста знайти можна. Що не так робить освіта, або, може, у неї немає ресурсу викорінити в людях якусь схильність або можливість підійти до такої ідеології?
Можливо, це добре питання насправді. Це питання, так би мовити, на домашнє завдання і не тільки там для мене, але й для всіх наших глядачів. Бо мені здається, що питання набагато глибше, аніж ми його можемо на перший погляд сприймати. Тобто це не питання лише до освітньої системи. Через те, що я, маючи досвід, я пропрацював 7 років в школі, я маючи досвід педагогічний, я бачу за те, що тут математичне збільшення кількості годин, зокрема класних годин або годин історії, нічого не вирішить. Чому? Через те, що знання якоїсь базової інформації, якихось фактів про ГУЛАГ або про нацистські злочини, так, воно насправді може дати тобі якусь ось цю історичну рамку, пояснити тобі навіть якісь певні речі, так? І я вже не говорю за те, що це твоя загальна обізнаність, але воно точно не збудує, точніше, воно далеко не у кожного збудує почуття емпатії, почуття відповідальності, розуміння. І це, мабуть, наштовхує на висновок за те, що знання історії – це ще не щеплення від неповторення якихось тоталітарних або жорстоких людиноненависницьких практик в майбутньому. Мені здається, що це не є проблема лише освіти, це не є проблема навіть культури або виховання, це є проблема, яка має багато облич. Через те, що ми бачимо, що такі ситуації, коли, скажімо, якісь ультраправі рухи стають популярними, вони спостерігаються там, де є фрустрація в молоді, вони спостерігаються там, де є ресентимент або роздмухування популістичними політиками якихось певних не надто приглядних ситуацій в двосторонніх або в багатосторонніх національних відносинах і так далі. Тому сподіваюся, без особливої надії, що, звичайно ж, ситуація буде ставати з року в рік кращою, проте мені здається, що ми перебуваємо якраз в зворотньому до цього циклі.
А от ще таке цікаве питання подумав. Говорячи про культ вини, так, я німець, я пам'ятаю. У принципі, це звело до того, що говорити про німецький, ну, націоналізм так взагалі, але й про патріотизм, напевно, ставало важко. Нинішні події можуть якось це розвернути. Тобто бути німцем це знову буде, ну, якщо не гордо, то принаймні точно нормально. Сказати, що я німецький патріот, це нормально, але вже з новим контекстом, коли Німеччина, ну, наприклад, щодо України пропрацьовує цю травму. Ну, хочу вірити, що пропрацьовує.
Можна сперечатися з приводу останнього твердження. Я думаю, що дивитися потрібно на соціологію, чи пропрацьовує, чи не пропрацьовує.
Залюбки.
Я думаю, що ерозія, тобто втома від України і ерозія підтримки присутня і там. Тобто не забуваємо, що Німеччина прийняла, ну, принаймні не так, що прийняла, так, але туди переїхала найбільша кількість українських біженців. Але повертаючись до твого запитання, я думаю, що все залежить від обставин. Зокрема, я думаю, що для німців ці обставини теж можуть бути локальними. Якщо йдеться про футбол і повболівати за бундесмашин, то, звичайно ж, там всі патріоти і всі будуть мати ну, червоно-помаранчево-чорні прапори. А якщо, наприклад, йдеться про якісь такі речі, які пов'язані з, або, наприклад, там з виясненням якихось міжнаціональних проблем через те, що це країна мігрантів, то тут, звичайно ж, федеральний уряд демонструє пильність. І я думаю, що, можливо, не так давно ти бачив, що в Бундестазі було проведено певні чистки, і за такі ультраправі погляди навіть дехто вилетів з лав Бундесверу. Тобто, я думаю, що позитивний досвід в Німеччині рано чи пізно буде з'являтися, ми станемо його свідками того, як він буде випрацьовуватись. І цьому виною є в тому числі, або не виною, а таким стимулом є і зміна геополітичних обставин. Бо після 7 жовтня 2023 року універсальний з одного боку і унікальний досвід Голокосту, можливо, почне вичерпуватися через те, що ті, хто був або, скажімо так, онуки найбільших жертв тогочасної, тобто часів Другої світової війни, геноцидної політики Холокосту, так, звичайно ж, вони зараз є об'єктом обвинувачення з боку не тільки, між іншим, пропалестинських активістів, але й, наприклад, ізраїльтян, фахових істориків, які займалися студіями Голокосту, наприклад, Омар Бартов, добре знаний в Україні вчений, не так давно написав статтю в Нью-Йорк Таймс, де говорив за те, що я воював під час війни судного дня в 1973 року, але я вважаю, що політика по відношенню до населення сектора Гази є нічим іншим, як геноцид.
У Європі, напевно, бо на Сході там свої цифри. Останнє питання, можливо, навіть коротко. Як людина, яку я знаю з глибокими моральними принципами, і як фаховий історик, все-таки це варто теж підкреслювати, що за жодних обставин не можна забувати з тієї війни, яка від нас віддаляється в часі.
Теж добре питання. Мабуть, кожен буде давати відповідь свою, проте я думаю, що гасло «ніколи знову», мабуть, моя думка не для кожного буде популярною, проте я вважаю, що гасло «ніколи знову» воно не втратило актуальність. Просто на нього, мабуть, потрібно подивитися інакше. Ніколи знову не будемо ми робити, чи якісь лиха кривди іншим, чи ніколи знову ми не допустимо того, щоб це робив хтось інший. Ось це питання.
Дякую, Ігоре. Дякую за розмову. Це була програма «ЗМІсторія», де ми обміркували питання пам'яті про Другу світову війну і проблеми з нею пов'язані. Пам'ятаймо про найважливіше. Бережіть себе.